Довго думав, що робити з Blum, бо я досить багато відосів про це записував, писав багато постів, що я вірю в цей проект, але, на жаль, щось він сильно-сильно розчаровує. Смеркіс такий смеркіс. Казали, тапайте, буде все добре, а тепер сказали, та пофігу на те тапання, воно має значення, але менше, ніж те, що ми будемо робити в мемах, що там їх треба купувати, продавати. І отут я думав, думав, чого я не записував відоси, що мені робити з десятьма аккаунтами. Е, на даний момент схиляюсь до того, що, скоріше всього, залишу тільки три або чотири аккаунти, на яких щось попробую робити, ну, в плані торгувати, але подивлюсь, бо поки що розчарування. Одне суцільне розчарування. Він, цей проект пробиває вже десяте дно. Тим не менш, з іншої сторони, це теж треба враховувати, що цей проект, на нього зараз обізлилися дуже багато людей і кинули. І на цьому може зіграти Blum. Тобто, якщо вісімдесят-сімдесят відсотків аудиторії підуть, ті, що залишаться і виконають умови, отримують гарний результат і гарний дроп. Але знаючи Смеркіса, ну тут п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, поки що ще думаю, але для себе точно прийняв, що залишаю не десять, а три або чотири аккаунти. Тепер буду дивитись, буду робити цей мемпад чи не буду його робити. Ось такі от справи. Розкажіть, що думаєте ви на цю тему.